Та, й- та як воно закривається? Б***ка? Таткова Таврія після аварії легше закривалася. Та ну що, що там заважає?
Е, Діма, будь ласка, перестань робити те, що ти робиш, і допоможи мені знайти кота.
Ілона, в мене п- пралка півгодини не запускається. Який нафіг кіт?
Ріксос.
Ріксос? Рі...
Ріксос.
Ріксос?
Ну, або як ти його називаєш, смердючий рудий кіт з тупою мордою.
А, тупорилий рудун! Що пропав? Боже, так жалко. А це ж мій був улюблений з усіх. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, ти його бачив.
Ілона, судячи по повному лотку, він далеко не втік. Да не переживайте так, десь заховався і спить.
Діма, ти що, не розумієш, у нас серйозна проблема.
Ілона, я не можу запустити пралку півгодини. Оце серйозна проблема.
Господи, відійди. Все, готова, рукопоп. Можемо шукати кота.
Ріксас, Ріксас. О! Ілона, я тебе вітаю. Ми вирішили дві проблеми. Ми запустили пралку і знайшли кота у пралці.